Багато років нам твердили, Україна виникла після розпаду С Р С Р як спадкоємець У Р С Р. І тому Кравчук перший президент незалежної України і взагалі перший президент. Але зараз буде сенсація.
Запрошую до слова президента Української Народної Республіки в екзилі Миколу Плав'юка.
Це двадцять друге серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Київ. В Україні на одній сцені зустрічаються два діючі президенти України та Української Народної Республіки.
Всьому народові України і в Росії сущому про складення повноважень Державного центру Української Народної Республіки в екзилі, які він виконував упродовж сімдесяти двох років поза межами України. І щоб вже ніколи не було потреби, щоб президент чи уряд України були змушені діяти у вигнанні. Щасти вам, Боже! Слава Україні!
Леонід Кравчук не лише уважно слухає, а й приймає повноваження.
Ми не ввійшли ще до сеї обітованої землі, котру віщували нам наші пророки, до котрої вели нас наші вожді. Нам судилося побачити її навіч. І наші серця огортає тривога, що ми можемо упустити се близьке щастя нашої країни.
Тобто тут Кравчук наслідує владу від уряду У Н Р на вигнанні. А ви знали, що У Н Р, яка в двадцятому програла війну Росії, а в двадцять першому ще й дипломатичну війну, не зникла, не розчинилася, а весь цей час існувала. І після Петлюри Україна завжди мала президентів, але в екзилі. Тобто існувала якась паралельна реальність, де перший президент мав владу двадцять вісім років, а останній передав повноваження Кравчукові. Слава Україні! Я Олег Криштопа, це історія для дорослих. І ми продовжуємо наш цикл про українських президентів. І сьогодні поговоримо про президентів України не в Україні, тобто в екзилі, ну, чи у вигнанні. Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте вподобайки, а ще підписуйтеся на наші канали. Це історія для дорослих, History for Adults англійською, теорія змови і парадокс Криштопи. Підтримайте нашу роботу на Патреоні чи будь-яким іншим чином. Але головне, долучайтеся до нашого поточного збору. Цього разу спільно з групою тридцять п'ять на оптоволоконні дрони для сил спеціальних операцій. Усі деталі в описі під відео. Андрій Лівицький, Степан Витвицький, Микола Лівицький і Микола Плав'юк. Чули колись такі імена? Так, це імена президентів України, які не жили в Україні.
А що, так можна було? Спитаєте ви. Можна. Ба більше, в екзилі була навіть династія президентів. Прізвище Лівицький повторюється не просто так, але про це згодом. А тепер розповімо, як усе було від початку. Отже, у тисяча дев'ятсот двадцятому, після поразки Радянської Росії, уряд директорії мусив тікати. Спочатку у Польщу, потім у Францію. Його головою на еміграції продовжував залишатися Петлюра. Його вбили в тисяча дев'ятсот двадцять шостому і на посаду керівника директорії обрали такого собі Андрія Лівицького, який пробуде на цій посаді двадцять два роки, потім стане президентом і потім і син його стане президентом України. Без України. Цікавий факт. Лівицькі мали козацьке походження і були родичами, хоча й далекими, гетьмана Павла Полуботка, того самого. Ну і ще коротко про Андрія Лівицького. Народився ще за царя у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому в Полтавській губернії, вчився в Київському університеті на юриста, бунтував і через це двічі сидів в Лук'янівській тюрмі. Таке враження, що всі українські політики мусили пройти через Лук'янівську тюрму. Потім працював суддею, заснував революційну українську партію. Згодом вона перетвориться на соціал-демократичну робочу У С Д Р П, або якщо просто есдеків, і очолить Винниченко, до речі. Лівицький буде працювати в уряді директорії у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцятому. Саме в цей час він мав стільки посад, що ой-ой-ой. Ось тільки послухайте. Керуючий Міністерством внутрішніх справ, керуючий Міністерством закордонних справ, міністр юстиції, голова дипломатичної місії У Н Р у Польщі. другого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого саме він підписав мирний договір з Польщею, за яким передав їй Східну Галичину. Петлюра його за це хвалив. Він безвідмовно віддався важкій роботі, не дивлячись на недовіру і малодушність, які переважали серед непристойних кіл нашого суспільства, казав Петлюра. Саме Лівицький був тим, хто підпише так званий Варшавський договір, який усі називають договором Петлюри-Пілсудського. Проте пізніше сам Лівицький цьому не радітиме. Ось що він напише через більш ніж двадцять років. Плюсом договору було визнання Польщею права українського народу на державну незалежність, а мінусом наша спільна поразка і пізніші конфлікти між петлюрівцями і галичанами. Коли б ми тоді знали поляків так, як знаємо тепер, то на ту умову не погодилися би.
Що ж, твереза оцінка. Наприкінці двадцятого директорія виїжджає в екзиль у Польщу. Уряд в екзилі, до речі, називали Державним центром У Н Р. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому Симона Петлюру вбили у Парижі. Відтак, державний центр очолює саме Лівицький. Як виявилося, влада опинилася у правильних руках. А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях. Спочатку Андрій Лівицький призначив нових міністрів до уряду. До прикладу, зробив Олександра Шульгина міністром закордонних справ, щоб той працював при Лізі націй, попередниці ООН. Вихлопу було, здавалося б, небагато, але все ж він був, і українське питання там неодноразово підіймалося. А ще Лівицький редагував еміграційні часописи, там публікував свої статті. Але найважливіше, заговорив про Голодомор раніше за всіх. У тридцять другому він пише про голод в У Р С Р, називає його цілеспрямованим геноцидом. Це за кілька місяців до визнання трагедії в західній пресі. Часто Андрій Лівицький сам писав меморандуми і звернення до європейських країн. У тридцять дев'ятому він звертався з протестом проти поділу Польщі між Гітлером і Сталіним. Звісно, він не хотів, щоб Східна Галичина, Волинь та Поділля переходили від одного окупанта до іншого. Лівицький залишався у Франції під час нацистської окупації. На співпрацю з нацистами не пішов. До речі, ви знаєте щось про взаємини Лівицького з Бандерою, Мельником чи Скоропадським? Лівицький чудово розумів, що причина невдачі у боротьбі за незалежну Україну у роз'єднаності українців. Тому у сорок четвертому — сорок п'ятих роках він зближується з усіма вищезгаданими діячами, намагаючись їх об'єднати. Попри те, що вважав оунівців обох фракцій терористами. Казав про це так: не було щастя, так нещастя допомогло нашій консолідації. ОУН обох відламів, бандерівці, мельниківці, також визнає наш державний центр. Тільки хотіли б у ньому запанувати і лише називатися У Н Р, але зі своїм невмирущим тоталістичним змістом. Не виключено, що гетьманці війдуть до Національної ради як праве консервативне крило. У сорок п'ятому Андрій Лівицький переїхав до Німеччини, де зібралося багато українських політичних емігрантів. Настрої в той час були не дуже. Українці розуміли, що відновлення незалежності відкладається, оскільки С Р С Р переміг. Окрім цього, українських діячів вело Ем Ге Бе. Лівицький у них мав кличку Зубр. У сорок восьмому Лівицький реорганізовує державний центр і створює Українську національну раду, У Н-раду, така вже була, до речі. А ще створює посаду президента і сам займає її. Отже, перший президент України. Не Грушевський, не Кравчук, а Андрій Лівицький. Яким він був президентом? По-перше, демократом, який не визнавав тоталітаризм. По-друге, стриманим дипломатом і борцем за міжнародне визнання України.
І за право голосу на міжнародній арені. По-третє, консолідатором. Він весь час збирав різні українські політичні сили до уряду, причому часто непримиренні. І саме з Лівицького почалося президентство в екзилі. Він чудово впорався зі створенням еміграційного уряду, ідею державності навіть без території він зберіг і навіть пережив Сталіна. Помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Наступний наш герой, перепрошую, президент, галицький шляхтич Степан Витвицький. Його рід навіть мав власний герб. Він народився у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому, коли мій рідний Івано-Франківськ, а тоді Станиславів, ще належав Австро-Угорщині, чи краще сказати, був окупований. А ви як вважаєте? Навчався на юриста у Львівському університеті, ходив на лекції до іншого майбутнього президента, не президента, вгадайте до кого, так, до Грушевського. А ще Витвицький співав і грав в аматорському театрі, де режисером був Володимир Винниченко. Щоправда, згодом перевівся у Віденський університет через протиукраїнську позицію Львівського, отримав ступінь доктора наук у галузі права. Але почалася Перша світова, і Витвицький вступив до українських січових стрільців. В У С С він працював в інформаційному відділі, <laughs> прес-служба, у так званій пресовій квартирі. Потім був редактором газети «Діло» і націонал-демократичної газети «Свобода». У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому Витвицький починає політичну кар'єру. Входить до політичного комітету, який готував листопадовий чин. Про нього ми розповідали в випуску про Петрушевича. А ще він був одним з організаторів акту злуки У Н Р і зунр. Того ж року Витвицький увійшов до уряду Петрушевича. Через рік, коли уряд зунр емігрував у Відень, Витвицький став державним секретарем закордонних справ і головою місії зунр у Парижі та Лондоні. Він вимагав від Франції та Британії визнати анексію Східної Галичини Польщею і відновити її незалежність. До речі, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому він ще був учасником дипломатичної місії директорії У Н Р у Варшаві, але був проти умов українсько-польського договору, за яким Галичина переходила до Польщі. Тому покинув переговори і вийшов зі складу місії. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому повернувся з еміграції на Галичину, працював адвокатом в Дрогобичі, який вже перейшов полякам. Захищав селян, яких незаконно арештовувала польська поліція під час зборів читальні Просвіти. У двадцять п'ятому — тридцять дев'ятому роках Витвицький долучається до Українського націонал-демократичного об'єднання, так званого УНДО, і стає депутатом польського сейму. УНДО була найбільшою українською політичною партією у міжвоєнній Польській республіці. Остаточно Степан Витвицький емігрував у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому до Західної Німеччини. У сорок восьмому разом з Лівицьким він ініціював створення Української національної ради.
Але в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому виїхав до США як уповноважений представник виконавчого органу УНРади. Після смерті Лівицького у п'ятдесят четвертому Степана Витвицького обрали другим президентом У Н Р в екзилі. Під його керівництвом уряд регулярно надсилав ноти протесту, звернення до міжнародних організацій проти визнання С Р С Р як представника України. Наприклад, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому він надіслав відкритий лист до Генеральної асамблеї ООН, де вимагав деколонізації України. Ау, тут є хтось з Пласту? Витвицький ініціював співпрацю уряду з Пластом, а також спілкою української молоді СУМ. Він наголошував, що молодь – це нове покоління борців за волю України. На жаль, кожне покоління українців – це борці за волю. Це моя нова книжка «Радіо Афродіта» – документальний роман про радіостанцію Української повстанської армії. Придбати її ви зможете за посиланням під відео. Мав Витвицький одну традицію. Щороку, двадцять другого січня, другий президент У Н Р виступав з посланням до українців у світі з нагоди Дня Злуки. Він тісно співпрацював з митрополитом Іларіоном та патріархом Г К Ц Йосипом Сліпим. Вважав, що незалежна українська церква – це частина нашої незалежності і державності. І мав рацію, правда ж?
Армія, мова, віра.
Помер Степан Витвицький у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому в Нью-Йорку, похований на тому ж цвинтарі, що й Лівицький, у штаті Нью-Джерсі. Його місце відразу зайняв син Андрія Лівицького Микола. Місце президента, а не місце на цвинтарі, раптом що. Хоча поховані вони теж поруч. Микола Лівицький пішов шляхом батька. У сорок дев'ятому він став депутатом Української національної ради, а з п'ятдесят сьомого по шістдесят сьомий був прем'єр-міністром і міністром закордонних справ уряду У Н Р в екзилі. Після смерті Степана Витвицького у шістдесят сьомому його обрали третім президентом У Н Р в екзилі. Він провів реформу Української національної ради, хотів взяти всю владу до своїх рук. Через це його прозвали диктатором в екзилі. Як президент У Н Р відвідував країни з українською діаспорою, зустрічався з політичними діячами інших країн. Не дожив лише кількох років до розпаду С Р С Р. Помер у вісімдесят дев'ятому у Філадельфії. Четвертим президентом обрали оунівця Миколу Плав'юка. На той час йому було за сімдесят. Був відомим політиком на еміграції. Його знали як мельниківця і президента Світового конгресу вільних українців. Проте довго бути президентом йому не довелося. У дев'яносто першому реальна Україна здобула незалежність. Тож чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Українська Народна Рада схвалила передачу президентської відзнаки клейнода Христа гетьмана Івана Мазепи та президентської печатки і прапора Першому народно обраному президенту України Леоніду Кравчуку. Тож наша незалежна Україна є спадкоємицею не якоїсь там маріонеткової У Р С Р, а Української Народної Республіки. Ми щиро вдячні українцям в еміграції, які зберігали українську ідею та спадкоємність від У Н Р, що постійно нагадували світові: існує така от Україна, окупована більшовицькою Росією. Також ми дякуємо Збройним силам України за захист і можливість розповідати вам про видатних українців. Долучайтеся до нашого збору спільно з групою тридцять п'ять на оптоволоконні дрони для сил спеціальних операцій, а разом з фондом «Повернись живим» для школи Б П Л А операторів «Ятаган». Підтримайте також українську книгу. Замовити мою книжку «Радіо Афродіта» про бельгійця в УПА і книжку «Останні українці» про депортовані родини українців в Польщі можна за лінком внизу. Слава Україні! Героям слава!